Друзі, я вітаю вас на каналі Готуємо з Олесею Піжик. Сьогодні я маю для вас дуже смачний рецепт з червоним бурячком. Це не якийсь класичний салат, тому я думаю, що більшість із вас не пробували його так готувати. Раджу спробувати. Ви знаєте, я до вас лише зі смачними перевіреними рецептами. Погляньте, як це виглядає. Дуже апетитно, смачно, аромат нереальний. Тому раджу спробувати, і ви будете щиро здивовані, як це смакує і наскільки це просто. Смачно, швидко, корисно і не за всі кошти світу. Готуйте і нехай вам буде смачно. Тому, друзі, обов'язково користуйтесь моментом, сезоном бурячка і готуйте цю смакоту. Тим паче, це так просто і неперевершене поєднання бурячка, сиру і яєць. І для його приготування необхідні наступні інгредієнти, все перед вами, тож ставте на паузу і записуйте. Або шукайте все в описі під цим відео. Там, як завжди, все є детально і на кількох мовах, тож користуйтеся. А починаємо ми з відвареного бурячка. Я його готувала сьогодні в мікрохвильовій печі п'ятнадцять хвилин при потужності сімсот п'ятдесят ват. Можете запекти або відварити. Бурячок вистиг, я його потерла на крупну тертку, солю, перчу відразу, перемішую і ось так лишаю повністю остигати. Тим часом приготую заправку. Це у мене сметана двадцять відсотків, туди ж додаю дрібку солі. На весь салат йде пів чайної ложки солі, але можете спробувати і досолити. Натираю часничок, перемішали все, заправка готова, сметану замінюйте на йогурт сміливо. Я порізала ще зелену цибульку і додала трохи кропу. Можна брати будь-яку зелень. Тепер натираємо на крупну тертку сир, в мене сьогодні сир гауда. Саме такі тверді і напівтверді сири сюди дуже смакують. Яйця відварені також натираю на крупну тертку. Всі інгредієнти готові, тепер дивіться, друзі, сир і яйця я розділяю навпіл, бурячок поки також навпіл, але далі ми ще переграємо все. Збирати буду за допомогою кулінарного кільця, але можете хоч і перемішати цей салат. Все, відправляємо на дно половину бурячка, десь чотири чайних ложечки заправки йде в мене. Розправила, діаметр, до речі, шістнадцять сантиметрів.
Притрусила зеленню, далі яйце половина, знову е, заправка. Ось так легесенько притрамбовую, далі сир половина, знову зелень. Зелень ділю на три частини всього. Далі, що залишилась половина бурячка, я розділила ще навпіл. Ось таким чином зверху ще заправкою. І останній сирок. Ось так. Додаємо ще трошечки заправки, тобто десь на кожен шар по чотири чайних ложки йде. І яйце, друга половина є. Притрамбовуємо трошечки, друзі, і останній бурячок. Це вже буде останній шар. Вся заправка, що залишилась, гарнесенько ось таким чином робимо і прикрашаємо зверху за бажанням зеленю, можна так лишити. Я притрушую. І все, друзі, його відразу можна їсти, але можете дати постояти, як на мене, то він на другий день смакує навіть краще. Витираю зайву вологу, якщо вона є, і все, друзі, смачного! Зараз покажу, який він виходить всередині. Це відразу після приготування. Бачите, дуже гарно тримає форму, має такий класний святковий вигляд, можна подавати до святкового столу, і він дуже ніжний.
Ну що ж, друзі, саме час зараз скуштувати. Як бачите, салат гарно тримає форму, виглядає досить апетитно, куштую я його вже на другий день зранку, але вчора, хто куштував з моєї родини, говорили, що дуже смачно, тому зараз в цьому переконаємось. Дуже ніжний. Угу. Це те, що треба. Мені здається, він на наступний день навіть ще кращий. Він гарно просотався, всі інгредієнти між собою подружились. Це дуже смачно. Тому рекомендую спробувати приготувати так бурячок. Зараз сезон. Смачно, корисно, вам сподобається. Усім смачного, хто зараз їсть.
Дякую, що готуєте разом зі мною. Дякую, що лишаєте завжди теплі, приємні коментарі. Все перечитую, дуже приємно. Підписуйтесь, залишайтесь і нехай вам буде смачно. Підтримуйте український контент обов'язково, тому що це на часі і це важливо.